Сьогодні наберемо декілька зайвих кілограмів.
No! God, please, no! No! No!
А допоможе нам цьому тертий пиріг, який знайомий нам ще з далекого дитинства. Почнемо замішувати тісто. Борошно три склянки змішуємо разом з однією десертною ложкою соди. Перемішуємо. Вершкове масло потрібно натерти на терці. Щоб масло краще трималося та легше натиралося, рекомендую його перед приготуванням пирога покласти в морозилку хоча б на двадцять хвилин. Після того, як натерли масло, додаємо його в борошно та ретельно потрібно перемішати. До речі, замість вершкового масла можна використовувати маргарин. Наступний етап – додаємо цукор. Вистачить п'ять-шість столових ложечок. Далі додаємо майонез. Так-так, вам не почулося. Майонез. До цієї суміші вбиваємо одне яйце та видавлюємо трішки лимонного соку. Все перемішуємо і рідку суміш можна перекладати в суху, тобто до борошна з вершковим маслом. Все знову перемішуємо та формуємо дві кульки. Одну залишаємо в холодильнику, а іншу кладемо в морозильну камеру, мінімум на одну годину. Дістаємо тісто з холодильника, розкачуємо товщиною чотири міліметри та переносимо його на форму для випікання. Змащуємо тісто густим варенням, так щоб воно не розплилося під час приготування. Дістаємо другу частину тіста з морозильної камери та натираємо його на терці. Посипаємо натертим тістом пиріг і відправляємо в духовку при температурі сто вісімдесят градусів на півгодинки. Готовий пиріг повинен трохи охолонути, і тоді можна його нарізати на шматочки. Такий пиріг має смак дитинства. Він обов'язково підніметь вам настрій, і ви ще не один раз його приготуєте. Дякую за увагу та смачного!